Вже кілька років у Полтаві поблизу Південного вокзалу будують автостанцію. Її мета – розвантажити центр міста від приміського транспорту. Споруджують її за кошти профільного підприємства «Полтава Автотранс». Інженер Костянтин Чудновцев працює на об'єкті з літа дві тисячі тринадцятого. Нині він та його команда поспішають завершити будівництво даху. Це треба зробити до настання морозів.
Криша буде чешуйчата, е, з металу, е, ну, в кольорах національного прапору.
Будівельні роботи мали б уже завершити, проте завадив стрибок цін. Повністю приміщення автостанції планують здати в експлуатацію за два-три роки.
Перший поверх, де будуть люди, касовий зал, диспетчерська, вона буде здана на слідуючий рік. Значить, е, сюди будуть підходити відправлення Карлівського району, Машівського району, Чутівського району.
З автостанції Полтава-чотири щодня відправлятиметься двісті п'ятдесят автобусів. Поки що відправлення здійснюється лише у напрямку Котельви.
Отсюда П Т Р постоянно отправляюсь, мне тут удобно. Я тут недалеко работаю, мне отсюда пешком пройти две минуты, чтобы не ехать туда до Шевченка.
Усім пасажирам, які вже відправляються з автостанції Полтава-чотири, гарантують страхування. Головна умова – наявність проїзного документа.
Де йде мимо каси, значить, там нема ніякої страховки, нема нічого, ваше життя завжди під загрозою і ніхто за нього не буде нести відповідальність.
Проте багатьох полтавців це, схоже, не лякає. Щодня послугами нелегальних перевізників, які працюють без відповідних дозвільних документів, користуються тисячі мешканців області.
Звичайно, може, це ризик. Майже кожну годину йде автобус. І я можу подзвонити і забронювати своє мі- собі місце.
Мені якби все одно, мені якби це доїхати. Я користувався таким транспортом, то я добирався благополучно.
У планах спорудження у Полтаві ще однієї автостанції на вулиці Фрунзе. Звідси від'їжджатимуть автобуси у напрямку Кременчука. Лише після цього вдасться повністю розвантажити центр міста від приміського транспорту.